Дозвольте мені, будь ласка, від імені вас усіх, присутніх сьогодні. Я кажу це з повною відповідальністю, тому що перед цим у нас було спілкування з дітками, і всі казали, їм дуже сподобалось. Від нашого імені подякувати вам за те, що тут стільки труда вкладено. Знаєте, це місце було би навіть з усіма локаціями порожнім, якби не були ваші емоції і ваш підхід до справи. У вас неймовірний король, у вас неймовірний Ланцелот, у вас неймовірна пані Юлька. Ви чудові, ви класні і ви робите надзвичайно потужну і круту справу. Тому що, знаєте, ми всі дуже чекаємо перемоги, але ми повинні бути готові її зустріти. Тому нехай всі бажання нашого серця обов'язково здійсняться, і все, що ви робите, хай воно проростає. Ви засіваєте насіння, а це насіння проростає таким могутнім і гарним щитом для всієї України, для нас з вами, і для того, аби, знаєте, кожен, хто приїжджає до вас, міг перейнятися і наповнити своє серце такою любов'ю. Воно дуже від вас відчувається, такою добром, щирістю і от усім цим, що ви нам даєте. Ми вам дуже дякуємо, правда?
Дякуємо.
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!